Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що, друзі, як і обіцяли, продовжуємо і будемо зараз говорити справді про цей комунальний колапс, тому що інакше це не назвеш. Останній випадок, який фактично вчора, ну, почало відео принаймні ширитися мережею, як тоне центр міста. Подивіться, будь ласка, все залите. І дорога, і тротуари, і підземні переходи, абсолютно все.
Це не киянам пояснимо, що це. Це палац спорту, найбільший концертний майданчик, мовно кажучи, країни. А Шота Руставелі, центральна синагога, отут повертаєш на Олімпійський стадіон, це поворот. Ну, тобто це абсолютно середмістя. Ну, там вже центріше, я не знаю, Хрещатик хіба що.
Так. Центр, центр, так.
От, і от, будь ласка, вам, двадцять перше століття, триває війна, е, досі не добудовано метро на Троєщину, е, будується якесь, наче метро на Виноградар вже, якісь розв'язки скандальні відкриваються за шалені гроші. А, от, а от елементарний колапс. Ми сьогодні говорили якраз про е, Прагу, про те, як там е, прибрали рекламу зі станції метро, щоб не дратувати е, пражан з поваги до них.
Угу.
Будь ласка, бачите, на якому рівні вони, на якому рівні ми. Та?
Так, давайте розбиратися, що, власне, з комунікаціями відбувається в столиці.
А це гідність. Це гідність.
Олександр Ковальов у нас чергує зараз на місці події. Саш, розповідай, будь ласка.
Ти в воді чи на суші? Давай так спочатку почнемо.
Вітаю, колеги. Ну, я на суші, і я перебуваю на тому ж місці, от яке ви вже бачили е, на відео. Це вулиця Шота Руставелі, і дійсно напередодні тут було затоплення. Е, водою залило дорогу, і тут був ускладнений рух транспорту. Е, наполохало, наполохала ситуація, особливо місцевих жителів, проте комунальники оперативно е, власне, прибрали звідси воду, ну і запевнили, що пориву комунікацій тут не було. У відповідь на наш інформаційний запит нам пояснили, що працівники «Київтеплоенерго» проводили відкачку води з теплокамери до, до зливостоків. Ну і, власне, сталося витікання води, ну і вся ця вода потрапила на дорогу. Ну і е, тут наразі все в межах норми. От можете побачити, по суті, що за моєю спиною їздять автівки, ходять люди, все в порядку, все вже в межах е, норми. Натомість, ну, ця от ситуація стала таким от приводом поговорити, так, а чому ж так відбувається і чому загалом в новинах останнім часом збільшилась е, кількість отаких от випадків. Е, ну і, власне, що загалом відбувається з підземними комунікаціями в столиці, це такий от хороший привід для цього поговорити. Ну і напередодні я поспілкувався із директором аналітико-дослідницького центру «Інститут міста» Олександром Сергієнком. І от він каже, що насправді у столиці більшість комунікацій вже зношені, ну і називає навіть такі от певні відсотки тих комунікацій, які вже треба замінювати і які вважаються аварійними. Давайте далі послухаємо його.
Від шістдесяти до вісімдесяти відсотків зношеність теплотрас. Але тут слід пояснити, що теплотраса, труби, по яким іде теплоносій, вони мають гарантійний термін експлуатації двадцять п'ять років. І тому рахують дуже просто. От якщо більше двадцяти п'яти років, то заносять її в зношену, в аварійну.
Ну, от говорячи про підземні комунікації, в першу чергу, звісно, що, от, як говорив Олександр Сергієнко, власне, говоримо про теплотраси. І от як експерт пояснює, після того, як їм вже виповнилося двадцять п'ять років, це не означає, що рівно в ту ж мить, власне, вона перестає виконувати свою функцію, одразу ламається. Чимало із них працюють ще десятки років без ремонтів, тож, ймовірно, попри таку от, такі високі відсотки вже зношених теплотрас, вони будуть працювати і одночасно, ну, навряд чи зламаються. І от колапс, про який ми говоримо, ну, ймовірно, навряд чи станеться. Будемо так говорити, сподіваємося, що такого не буде. І, е, ну, от, власне, чому ось ці е, такі аварійні ситуації стаються дедалі частіше? Ну, звісно, це зношеність цих теплотрас, але ще одна причина є, і це хаотична забудова е, столиці. Адже це додаткове навантаження вже і на без то, не без того втомлені комунікації. Далі давайте послухаємо експерта.
Місто опинилося сам на сам ось з цими новобудовами. Зводять будинки, сідають на ті траси, хоч електричні, хоч водопроводні, теплові, а вони не розраховані на таке навантаження. Звісно, що потоки зростають, там тиск треба відповідно подавати більше, якщо там хмарочоси стоять. Ну, і все це впливає на інженерну інфраструктуру.
Цікавий факт, що е, система тепломереж Києва, ну, насправді одна з найдовших в Європі і становить дві тисячі сімсот кілометрів. І от триста кілометрів із цієї кількості замінили ще до повномасштабної війни. Е, а от нині влада реагує на найбільш проблемні ділянки та пориви, ну і, власне, замінює вже хоча б частково там мережу. Для цього створені такі от спеціальні групи швидкого реагування. Вони фактично працюють цілодобово, ну і, як ми можемо часто побачити, ліквідовують, ліквідовують е, аварії доволі швидко. Ну і остання ділянка, де е, такі от роботи з ліквідації Тривали. Ну, це місце неподалік станції метро Либідська. Там чотирнадцятого та п'ятнадцятого травня от двічі відбувся порив магістрального трубопроводу, внаслідок чого за справу вже взялися, по суті, не тільки комунальники, так там взялися, взялася за справу вже і Київська міська прокуратура. Наразі розпочато досудове розслідування за фактом можливої розтрати бюджетних коштів під час капітальних ремонтів магістральних трубопроводів. Тож, ну, от таку ситуацію станом на зараз маємо. Е, ну і зважаючи на всі обставини, так, е, нам, ну, на жаль, доведеться найближчим часом от миритися з такою реальністю, так, з цими поривами е, труб. Вони будуть, і, ну, така ситуація, на жаль, не тільки в столиці, тож маємо ось таку реальність. Ну, а щодо е, поточних от е, таких от аварійних ситуацій, ну, як я вже говорив і показував, власне, у столиці от станом на зараз все в межах норми, принаймні на цьому місці в центрі, де вчора відбувся е, невеликий потоп. Колеги.
Саш, спасибі за холодний розум, що розібрався, знаєш, без паніки, без зради якоїсь.
Слухай.
Є факти, є факт зношення мереж, є факт забудови, який теж цьому всьому заважає. І ясно, це не тільки в Києві таке відбувається, але, але от зараз суто ірраціональна історія про уяву. Та? От ми з Нелею були у Харкові. А, Харків, м'яко кажучи, більше страждає, ніж Київ, і він ближче до лінії фронту. Але я, ну, якщо можу собі уявити таку історію комунальну там, то вона буде поодинока. В Києві відбувається постійно якийсь колапс і постійно скидають все на війну. У Львові таке я не можу собі уявити. Я знаю, що Чернігів, Суми теж там купа комунальних проблем. Але, ну, велике місто, великий конгломерат, великий хаб. Ну, люди добрі, ви що?
Так, і ніхто це не списує на війну, насправді. Ну, але, бачите, в даному випадку дякуємо хоча б за швидку комунікацію, за те, що пояснили, що це було, так, і чому так трапилося.
Так, це, до речі, спасибі. Так, це важливо.